Якщо у вашому царстві квітів ще не росте примула, то, познайомившись з цією красою, ви можете захворіти цією хворобою. Тому що я хворію. Я дуже-дуже люблю примули, хости і примули. Це моє кохання. Мої дорогенькі, ви на каналі Пані Зося з України. Примули. Мої красуні примули. Але вже виходять хости. Це теж я обожнюю. Ось оцей кущик, бачите, який гарний кущик, як гарно він наріс, я прикупила в прошлому році у своєї знайомої квітникарочки Тонічки. Прикупила, тому що, ну, як вам сказати, такі простіші сорти я чомусь раніше не садила в себе в квітничку. Купувала, що покраще. Але, побачивши цю квіточку у неї, моєї подруги квіткової, ранньою весною, я заходила до неї прикупити якісь квіти і бачу, що квітне уже у березні. Мені теж захотілося, тому що поки ще ніякі квіти не квітнуть, ця красуня уже розквітає. І я вам скажу, що це сорт простий, як кажуть в народі, так? Ну, гарненький, звичайно, звичайно, гарненький. Але квітне він, починаючи із лютого. Починаючи із лютого, ця краса квітне. Ось у цьому році я прикупила ще один кущик, бачите? І зразу він такий ледь-ледь рожевий. Вже прийнявся, я його поливаю щодня, звичайно. Ледь-ледь рожевий. Коли переквітне, я буду їх розсаджувати, щоб ранні, мої ранні, тому що це надранній сорт, починали квітнути в декілька місцях. А потім він такий уже рожевий гарненько. Бачите, о, бджола вже прилетіла. Уже прилетіла бджола. Прилетіла вже, щось вона там шукає. А, яка розумниця, яка розумниця. А, полетіла все. Це Примула, то взагалі кажуть, що це дуже невибаглива квіточка в садочку. Але деякі сорти, особливо такі, як у нас кажуть, голландські, то вони, я вам скажу, і вибагливі. То вони вибагливі. Оце такий колір на бордових ніжках. Я вам скажу, що ось так, бачите, якщо ось це зимувало, ніхто його не прикривав. І я вам скажу, що у нас же ж у березні і на початку квітня то були гарні приморозки. І я не прикривала цей кущик, просто так не прикривала і все, думаю, ну що буде. Я вам скажу, що в день приморозків я вставала, і вони ж були не один день. Оцей кущик, він просто лежав, просто лежав. Я думаю, ну все, капут йому прийшов. Покритий льодом іноді, так, сніг на нього падав. Ні, сонечко трішки пригріло, і вони вже стоять. І дуже гарно перенесли усі приморозки і всі морози. Бачите, дуже гарний сорт. Можна сказати, такий не вельми гарнющий, але дуже гарно переносить усі оці приморозки і заморозки. А оця краса переносить не дуже гарно, тому що була прикрита. І бачите, уже декілька кущичків у мене маленьких є. Мені вона дуже подобається, тому що такі бордові ніжки. Але треба прикривати обов'язково. В прошлому році я купила іще таку красу, теж бордові ніжки. Із кущичка, якого я купувала за 100 гривень, метро лісова, оце залишилось. Пережило тільки оце. Оця маніпуся. Вона не маніпуся, звичайно, але тільки там два маленьких отаких поділочки, дві маленькі поділочки і один квітонос. Це дуже гарна квіточка. І бордові ніжки теж. Але, бачите, з кущика залишилось тільки це. Купувала їх в прошлому році по 100 гривень. А цей у мене вже років 5, мабуть. І отаких маленьких кущів, він просто зимує погано, навіть я його накриваю. Але вже зимує. Єдине, що не наростають отакі гарні великі кущі. Поки що, але я почекаю. Ось ця краса Теж неприхотлива, виживає дуже гарно, не мерзне. Я її теж не прикриваю, і був такий час, що теж я дуже її, ну, як вона ж така не сортова, як кажуть, так? Я думаю, ну, мені треба тільки гарні, щоб були гарнющі. Але зараз, так як вона гарно зимує і рано теж виходить, і квітне, то теж я їй залишаю цю красу. Цю красу. Ось бачите, ця маніпуся на бордових ніжках. Ой, ну, це вже у нас зимує. Ця краса зимує. Ось оця краса. Ой, ну камера не передає, який гарний темно-бордовий колір. Темно-темно-бордовий. Ну, як же ж тебе показати? Темно-темно-бордовий. Оце один кущик і ще десь маленький є. Такий темно-темно-бордовий. А ось, бачите, теж темно-бордовий, але отака біленька кайма. Чи як її сказати? Ну, біленька така окантовка, але теж темно-бордовий колір. Зимує не дуже, бачите, не дуже великий кущик, ця зимує краще. Ось у мене зараз я вам покажу. Оце один кущичок маленький і ще десь є. Це великоквіткова. Зимує, я не можу сказати, що вона не зимує, зимує, але теж треба прикривати обов'язково. Вона виходить отака ніжна, а потім стає така гарно рожева. Але квіти тут дуже великі. Її подружка і родичка ось іще отака великоквіткова. Бачите, вона виходить жовтенька, ось тут вона виходить жовтенька, а потім вона потрішки починає рожевіти. Ось видно. А зразу вона виходить просто жовта. А потім вона потрішки-потрішки стає рожевою, і в кінці вона стає отакого кольору. А ця виходить зразу така. Які вони красуні. Але це великоквіткові. Це голландські, дорогі, колись я їх купувала, 50 гривень одну поділочку. Я їх наростила і все, дарувала наліво і направо. Наліво і направо я їх дарувала. <laughs> Тепер їх розвожу. Тому, мої дорогенькі, коли жіночка мені там одна писала, що чи я не продаю. Бачите, у мене зараз немає що продавати. Тому що в прошлому році я дуже багато дарувала. В цьому році вони у мене все-таки перезимували не дуже.
І треба тепер розводити. Ось оця краса, ось оця краса, балерина. Я знімала відео і дуже мені багато написали. Тепер ми знаємо, в яких вона областях України може зимувати, яких ні. Хоча дуже мені багато писали, що в Київській області, на Київщині вона дуже гарно зимує. Можливо, звичайно, тому що Київська ж область велика. Якщо там десь Переяслав, Хмельницький, там все-таки тепліше, ніж у нас, от Бучанський район під Києвом. Так, тепліше. Там завжди все раніше сходить і росте, і квітне, тому що тепліше. У нас все-таки прохолодно. Північ, звичайно. І я знаю, у наших знайомих вона може перший рік у вас все-таки, ну я не знаю, у мене навіть і на перший рік вона помирала. Розумієте? Ось оці квіти, які я купувала на лісовій, бачите, які вони пишні, які вони гарні. І квітоносів у них і там є ще дуже багатенько. Я вам скажу, я навіть не знаю, тому що це з Західної України. Але коли я їх доставала з горщика і пересаджувала в свої, то земля у них така теплична. Розумієте? Не привозна, не купована, а теплична земля. Можливо, вони брали касетою і садили, але ж якщо касетою, то трішки повинна все-таки торфосуміш бути. Нема нічого, не знаю, як вони її. Можливо, все-таки ж сіяли чи як, не знаю. Але вона удобрена таким гарним добривом для квітів, для квітучих. Коли ти їх поливаєш, ми ж теж це робимо іноді, так, коли там купуємо сульфінії, що дуже багато квітів виходить. А ось тонічки, яку я прикупила, бачите, вона вже переквітає. Все-таки вона природньо, скільки їй потрібно, стільки вона і взяла квіточок. А тут забагатенько. Ну, звичайно, в наступному році, якщо я не буду таким добривом поливати, то їх багато так і не буде. Але я вам скажу, що якщо для себе, так, навіть якщо на продаж, то якщо їх посадити от у нас, в нашій місцевості, посадити їх у землю, і якщо квіточка виганялась, як кажуть, так, поливали добривом для квітучих, то перезимувати вона у вас не перезимує. Ця ще може, тому що тут природньо, скільки їй квітів потрібно було, стільки вона й дала. А тут вся сила кущика пішла на квіти. І, звичайно, треба було би зрізати ці квіти, щоб нарощувався кущик. Ну, я не буду їх садити в землю, тому хай відквітне, а потім розділю, тому що ось Тонін, бачите, який гарний кущик, які гарні поділки.
А тут все-таки квіти гарні, а самі поділки не дуже. Але це краса, правда? Це краса. В прошлому році я прикупила теж на лісовій. Ну, примули – це моя хвороба, звичайно. І якщо я десь буваю навесні, то я завжди дивлюсь, де продають примули. Оцю красу я купила в прошлому році теж на лісовій. Кущик 100 гривень, але ж як ми купуємо, то ми розуміємо, що навіть не такий кущик я купую, а в 2 рази менший. Ну, такий бізнес. І дивіться, яка вона гарна. Бачите, які в неї з цієї зовнішньої сторони такі рожеві гарні листочки. А з цієї сторони вона така красуня квіточка, як розквітає, бачите? Яка вона гарнюща. Яка вона гарнюща. Ну, теж, я ж кажу, я всі в прошлому році я прикупила і по 100 гривень. Ну, яка вона гарнюща, правда? Ой, яка вона гарнюща. І я вам скажу, що, бачите, перезимувала, прикривала. Теж примули я прикриваю. Бачите, але ж з одного такого невеличкого кущика, зовсім невеличкого, я все-таки наростила вже два. Бачите, вже наростила два. І зимували вони на вулиці. Значить, цей сорт, ви знаєте, купую ж у людей, навіть люди, які, можливо, вони і продають з дорощування, але ніхто ніяких назв не знає. Тому в мене вони всі безіменні. Але це дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Ну, а оце такий темно-бордовий красунчик. А оця краса, дивіться, яка краса. Декілька кущиків уже у мене є. Зимує, все-таки вона зимує. Але, мої дорогенькі, усі свої примули я на зиму прикриваю. Усі. Це просто жовтенька така, жовто-гаряча. Це такий кущик, я не знаю навіть, теж прикупила я, мабуть, у прошлому році, тому що він у мене тільки один. Такі теж якісь бордові ніжки, але такі квіти, ну, як вам сказати, квіти такі, на камері зараз виглядає непогано рожева, а взагалі такі чорнильно-рожеві якісь. Але один кущик, це, мабуть, все-таки я прикупила в прошлому році. Ось така краса, темно-рожева, темно-чорнильного кольору, ну от камера не показує. Буде квітнути синюха. Ну і ось оцю красу, якщо ви бачили на розкладках, так, отакі гарні великі квіти.
Тому що, звичайно, їх поливають гарні великі квіти, які продають в багатьох магазинах, на розкладках. Так. Іноді я теж їх брала, вони у нас взагалі не ростуть і не зимують, поки відквітнуть і все. А оцю красуню я купувала в жіночки, яка займалася примулами. Я їздила до неї додому і зимує. Я її прикривала, але так гарно прикривала, потім її все-таки викопала і посадила в горщик. Думаю, щоб навесні вона мені не примерзла, тому що це дуже-дуже гарна квіточка, ну просто дуже гарна. А ось ця трішки темніша. Бачите, от які вони всі різні. Які вони всі різні. Ой, яка це краса. Ось такий уже кущик у мене є. Це ж теж я в жіночки брала. Це ось така. Бачите? Кожна квіточка різна. Це ось ця красунечка. Вже у мене є два кущика таких. Наросли, вони теж дуже гарні. Ці мої вже дуже-дуже давні, тому що примули я саджу уже років 15, мабуть. Бачите, ось оця біленька така, вона кремово-біла, кремова. А оця просто біла. Бачите, воно тут видно. Кремово-біла, а оця просто біла. Просто біла. Але мене її зовсім-зовсім мало. Це ось теж, навіть не знаю. Це, ну, більш простіша. Але теж, бачите, виходить спочатку жовтенька, тому там у мене великоквіткова, а це просто. Але теж вона така жовтенька, а потім стає такого рожевого кольору. Це теж ще навіть не знаю, що це таке. Це старі мої сорти, такі жовтенькі, зовсім старенькі. Це теж, ну, ці зимують непогано, ці зимують гарно. Це теж я купувала на лісній. Ну, у мене майже всі примули з лісової. Бачите, це така ніжність. Це така ніжність, вони такі квіти невеличкі, на високих квітоносах, але така ніжність. Бачите, якась камера не передає, але вони дуже-дуже ніжні. Пів листочка, пів квіточки жовтої, пів рожевої. Бачите, ось пів жовтої, пів рожевої, а потім вона вже стає вся рожева. Ну, це така ніжність. Ніжність, ніжність. Так, від Квітадоніс. Це теж щось таке. Оце жовтенькі, гарні такі мої красуні.
Деякі ще ж не розквітли, звичайно, тому, бачите, мої дорогенькі, продавати мені в цьому році зовсім немає чого. Це не розквітли, не знаю навіть які. Навіть не знаю, ну ось бачите, один кущик, можливо, ще десь один є, тому що це зовсім біла, зовсім, а це кремово-біла, воно навіть видно. Але ось один кущичок. А це яка краса, це взагалі красотєніще. Це взагалі красотєніще. І тільки два кущика я вже наростила цієї краси. А як їх багато. А як їх багато, як це гарно. Бачите, ось така темно-рожева. А це ось, а це ось така. А це ось така. Ну і це. І все. Це дуже гарні, дуже гарні. Просто що я вам скажу, що примули найкраще ростуть під деревами, в садочках під деревами, тому що вони люблять напівтінь. Ну, це дуже гарні. Просто ж я ж не поливаю для квітучих, щоб була велика квітка. Я цього не роблю. Тому що як це робити, дивіться, яка красунечка. Ця така темненька, темненька, а ця така світленька. Я не поливаю для квітучих, тому що це я роблю для себе, висаджую. Мені не потрібно, щоб вони потім не перезимували. Тому що я ж кажу, коли поливати добривом, щоб була велика квітка, то потім поділка може і не перезимувати, тому що вся сила йде в квіточку. Мені цього не потрібно робити, тому що я саджу для себе, і якщо і не для себе, я цього не роблю. Якщо великоквіткові, бачите, вони самі по собі великоквіткові. Ось навіть видно поряд, правильно? Вони самі по собі великоквіткові. Ну, це тільки, у мене тільки два сорта. Примула не любить, кажуть, невибаглива квіточка. Ну, можливо, є сорти і невибагливі, як ті рожевенькі. Але примула не любить застій води. Коли спека, я не кажу про балерини, тому що балерини в кожного по-різному. У нас вони не зимують у нашій місцевості. Їх треба прикривати дуже гарно. Ну, поки що не зимували. А оцю красу теж треба прикривати. Теж, тому що, ну, можливо, по відео хтось бачив, що я прикриваю завжди тирсою. Я завжди прикриваю тирсою, завжди. Влітку треба поливати. Якщо спека і їх не поливати, звичайно, вони вам скажуть до побачення. Тому що примула любить водичку, але застій води ні.
Застій води вона це не переносить, особливо навесні і оце восени. Влітку ще таке, а от восени і навесні, коли отакі холодні дощі стоїть довго вода, кого, то це вона хворіє тоді. Коренева ніжка, оце і все, вона хворіє. Тому застій води вона не любить. А взагалі, коли вона адаптується, дивіться, бачите, який, все-таки, бачите, перезиму. От з одного кущика я купувала маленький-маленький кущичок, 100 гривень. Уже в мене наросло два. Звичайно, примула любить добриво. Вона любить органічне добриво. Якщо у вас є перегній, звичайно, ми всі розуміємо, який перегній, ну, як кажуть, що там не свіжий, так? Чи як там. Перегній вона любить. Добриво вона обожнює. Бачите, яка красуня, проста квіточка, але ж гарна. Деякі ще не розквіли. У мене ще є пізні, такі темно-бордові, пізні примули, які вже всі примули відквітли, а вона тільки починає квітнути. Але бачите, ось яка ця красотень. Кінець лютого, на початку березня вона почала квітнути. І морози, і сніг, і все, вона все пережила і наросла гарно. Буду її розділяти. Ну і ця красотень. Бачите, вже в мене їх декілька таких кущичків. Ось малесенькі, і ось. Але вже вона в мене зимує, але прикривати обов'язково треба. А ось ця красуня на бордових ніжках, бачите, отака маліпуся. А був отакий гарний кущик я купувала. Перезимувала, але з гарного кущика залишилось тільки це. Ну нічого, нічого. Тому, мої дорогенькі, якщо ви маєте садочок, квітничок, то посадіть примули. Краще під деревами. Звичайно, що як і всі квіти, їх треба любити і доглядати. Але це краса неймовірна, правда? От яка вона красунечка. Отакий бордовий внизу і отака краса зверху. Кожна квіточка гарна, кожна. Мої красотіні. Бачите, ось я прихворіла трішки, так, <laughs> прихворіла капітально. Але ж ось виходжу, таблеточки я випила, все, зробила Зробила свої уколи, все зробила. Ну, доросла жіночка, що ви хочете, 60+. Да вже й гарний 60+. Ну, що ви зробите? Так не хочеться старіти взагалі. Взагалі це мене бентежить. Не хочу я старіти ще. Навіщо воно мені ця старість? <laughs> Тому що був такий день, що я думала, що мені 100 год. <laughs> І взагалі така якась немічна була, що самой було смішно. А от вийшла і насолоджуюсь. Бачите, ці в горщиках відквітнуть, потім квіти зріжу і буду садити по одній поділочці. Тому, мої дорогенькі, садіть квіти, садіть. Такі тяжкі дні, тому що війна проклятуща, ви все-таки будете насолоджуватися. Просто душа ваша буде дивитися на цю красу, тому що це дійсно краса. І все-таки будете радіти кожному дню, тому що треба жити, насолоджуватися життям навіть у такий тяжкий час. Тому що за все це заплачено велику ціну. Ціна наших хлопців, наших дітей. Тому що цвіт нації лежить у землі. Проклятуща війна. Тому усім вам добра, здоров'ячка обов'язково, обов'язково. Нашим хлопцям наша дяка, тому що без них України не буде. А Україна найкраща держава у світі. Це я знаю точно.